Складаємо подяку Господеві. Сьогодні в нас свято, вхід Господа Бога нашого Ісуса Христа в Єрусалим, або Вербна неділя. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти даєш кожному з нас, що Ти пронизуєш нас своєю любов'ю божественною, що Ти даєш все те необхідне, що ми не усвідомлюємо, що ми цього не розуміємо, але Ти тонко впливаєш на нас, даючи розкриття нашого єства. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за те оточення, яке Ти даєш для кожного з нас, бо без цього оточення, без тих вчителів, які йшли перед нами, це такі, як Серафим Саровський, це такі мужі церкви, як Григорій Богослов, Василій Великий, Блаженний Августин, Тома Аквінський і багато-багато інших тих мужів церкві, які дали всьому людству розуміння того, що ми не можемо вдосконало зрозуміти. Дякуємо їм за це. Дякуємо Богу за те, що Він через них для нас все це робить. Всіх тих святих, які послужили для нас, мучеників, великомучеників, тих, які віддали своє життя для того, щоб ми йшли по цьому життю і не так роптали, не так виносили таку біль, яку переносили вони. Дякуємо Тобі, Господи, за це. І як кажуть, що на закаті цивілізації виростають квіти життя, квіти радості і квіти Божої любові. Це ми з вами, але ми тендітні, ми не можемо багато чогось зробити того, що роблять більш жорсткі люди, але ми вміємо любити, ми вміємо донести красоту світу для всіх. Тож цінуємо це, бо це теж дар Господа.
Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти нам тут являєш, бо ця дивовижна планета Земля, вона показує, наскільки ти люблячий, бо все живе, і рослини, і комаха, і мураха, і пташка, і собачка, і котик, і головне – це вінець твого творіння – людина. Наскільки ж ти дивовижний, що створив людину, яка може частку тебе передавати світу, підтримувати цей світ і його збагачувати. Дякуємо тобі за це. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Любіть Бога, любіть ближнього, єднайтесь у Бозі і робіть справи життя. На все добре, любі мої.